Усім привіт!
Доброго ранку.
Е, Так, сьогодні розпочинаємо наш новий день. Сьогодні понеділок. Вчора ми були в Інахной, да, Лена? Ну, як в Інахной? Займались вдома справами. Лена там е, по своїм жіночим там справам, то уборка в будинку, то кухня, да? Ну, як завжди, жінка е, роботу знайде, і як завжди, жінки прив'язані до кухні.
Роботу знайде.
Ну, надо ж нам будки наїдати. Да? <laughs> Так. Ну, а я там займався справами по сараю. Центральну балку, як ви бачили, вона у мене на підпорках стояла на дерев'яних. Дерев'яні підпорки я зняв, установив я труби желізні товстостінні. От. Заанкерив я внизу уголки, щоб було надійно і гарно, і все це ще й пообварював сваркою. Ну, це я покажу, ви побачите трошки далі на цьому відео. Та й все, і що я? Колотили, робили комбікорм, да? Бо свинота наша, да, свинота наша їсть дуже швидко, дуже гарно, потужно так.
Свині теж їсти хочуть.
Да? <laughs> Не вспіваємо робити комбікорм. Ну, що ж ти, їх шестеро і вони гарно їдять. Як я вже казав, да, їх було по три місяці п'ятнадцять днів, їх вже було по шістдесят три, ми зважили шістдесят три кілограми. Вчора Лені Лена, ти знаєш, говорю, скільки нашого Пепа ми ось важили, як Діма приїжджав за Б М В Д. Лена каже, ні. Кажу, ми зважили шістдесят три кілограми. То Леночка, звісно, була трошки в шоці, да?
Я в шоке. <laughs> Не, хорошо, конечно.
Така, ого, ого, каже, да. Так що ось так, бачите, на основі промагромікса працює все чудово. Зараз, ну, ми сьогодні теж вроді як не працюємо, але, але ми е, не дома поки що, ми їдемо по ділам своїм. Їдемо по ділам своїм, а саме зараз поїдемо трошки, потратимо коштів, з'їздимо в магазин, да?
Опять. Угу.
От. З'їздимо сьогодні, провідаємо на тещу. Ну, а поки Леночка залишиться у тещі, а я змотаюся до Дімона.
І заберу у Дімона сьогодні свинку. Кажу, Дімончик, завали нам таку сто тридцять плюсик, да?
Так.
От, то сьогодні Дімон нам завалить, і ми поїду заберу. Сьогодні половиночку розробимо. Піде на копчення, да?
Да, піде на копчення з замовлення.
А друга, да, а друга половинка у нас піде на продаж свіжим салом та м'ясом. Так що, хто хоче свіжого сала, м'яса, пишете Лені. Номер її є везде. Вона вам відправить. Ну, або хто хоче домашніх копченостей, так?
Стукайте до мене.
Стукайте до Лени, да, на Viber, на WhatsApp, на Telegram, або просто дзвоніть. Поспілкуєтеся з Леною. <laughs> Так, ну, в общем, ми їдемо. А, нам іще вчора прийшла посилка, да?
Да.
Прийшла нам вчора посилочка, ми сьогодні покажемо, що саме. Сьогодні треба попробувати хоч одну поцепити, да?
Угу.
На ворота. В общем, як то кажеться, все і по порядочку. Так що будьте уважні і дивіться. Ну, а в кінці відео ми зробимо перерозіграш між нашими спонсорами каналу, тому що дівчинка, яка перемогла, досі не відгукнулася.
Не відписується, да?
А раз вона досі не відгукнулась, то будемо робити перерозіграш. Ну, що зробиш, да? Це ж таке, ми ж не винні, що людина являється спонсором нашого каналу, дивиться наш канал, а чомусь не відгукнулась. Так що ось так. Ну, а ми їдемо, їдемо, а ви за нами наблюдайте. Трішки нашої дороги. Ми буквально від дому до школи тут а, та пару кілометрів, да? Ну, хай десь до два і шість кілометра нам їхати, да.
Е, два і шість кілометри.
Так що ми, як завжди, зараз приїдемо на нашу улюблену двадцять восьму школу і зайдемо в АТБшечку, трошки скупимося. Ну, саме там їдемо вже до тьощі. Якось так нас з дитинства привчили батьки, да? Що з пустими руками їздить ніколи нельзя. Треба брати якийсь гостинець. Ну, а тим більше, я ж, як я можу, як зять, поїхати до тьощі без нічого. Ну, таке, як здрасті. Ось таке у нас тут перехрестя. Може, хто дивиться із наших романківців нас, а сам знаходиться не в Романково, а десь, то, я думаю, буде любо глянути на свої рідні міста, да? Ось так.
Ну, добре, трішки вам показали. І, і ось ми вже й приїхали на нашу двадцять восьму. Ну, а далі буде. Ну, ось я вже і у Дімончика. Ще раз покажу вам його мангальчиків. Ось такі красуні. Та що ж таке маленькі? Такі овечки бігають. Ой, овечки, ой, овечки. Дімон, по скільки це їм?
Місяців п'ять, наверное, вже, може, привіт.
Привітик.
Чи чотири-п'ять місяців.
Місяців чотири чи п'ять, да? Ти не знаєш.
Та п'ять, наверное.
Ти не знаєш, скільки їм, да?
Та я їх осінню брав.
Угу.
А, кстати, дорого брав.
Така мордаска така, да? Папу побачили. <laughs> Папу побачили.
Я, я як заїжджаю, сразу починають кричати.
Ну да.
А як е, нема, хтось ходить тут, а тишина. Тишина.
Що ДТЗушка шурує?
А воно, як бачу, вчора. Та, вчора, не знаю за скільки времени, ну десь я так прикинув.
Пошли.
У мене було, я набрав оці мішки, оці. Я з утра по три зерна я привіз дев'ять мішків і шість відер я взяв з дому.
Ага.
дев'ять на три, скільки це тут десь двадцять сім і шість, двадцять, десь тридцять п'ять відер я змолов. За скільки не знаю, я бочку одну намолов, другу, в мішалку п'ять відер сипнув. Тут була повна, ця була повна, ця була повна і зараз попорався.
Ну, бачиш.
А зараз скільки там п'ять відер даю.
Ну, це полученько, чим ти отой кофемолкою, да?
Та ну ти що, я, я кинув, да, бігаю, підчищаю, вона мені.
Чуєш, Дімон, лайфхак тобі такий, короче. Щоб трошки менше було пилі, е, я тут трубу знімаю, а в тебе, ну, знімати це ціла проблема.
Да.
Е, ну, ні, не проблема.
Чо, ні? Ні.
Ну, а зачем її знімати? Короче, дивись, ти коли м- ти рукав добавив, все правильно, да, да.
Да, а, так я.
Ти коли, короче, я от як роблю? Я змолов, короче, раз сто кілограм, потім, да, потім змолов я другий раз сто кілограм.
А, дай секунду. Ага.
А за третім разом, коли соточку мелю, поняв, я просто підходжу, я коли знімаю, коли ні. Коли вона робота меле, стукає, що так по трубі, да, і воно вилітає, да, і воно вилітає усе.
Та я так само делаю. Аж воно горо... камушки вилітають. Ось все, іди подивись. Усьо, усьо, подивись.
Угу.
Я тільки вчора дерть запустив, усе, бачиш, глянь.
Ну да, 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 ло, ну, лахмі, те, що на трубу осі, внутрі осідає, воно вилітає.
Да, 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 да.
І все, і тоді пиль, і, і опять воно, ото тільки чуть-чуть запилила, постукав, все.
Да.
І ні пилі, нічого.
Да, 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 я так делал. Я вже все це викупив, я так.
Ну ти бачиш, як вони просто кинув кукурузи і шурують.
Вони за кукурузу продадуть мене.
За кукурузу і тебе продадуть, да?
Кукурузу страшне, як її.
<laughs> Я поняв.
Сіно і кукурузу, і воду давай, їм, більше нічого їм не надо.
Так, зараз зважимо свинку, ту, що Діма нам зарізав, а дома вже покажу.
Ну що, покажи.
Людям під черево.
Підчеревочок.
З прослойками якими, глянь.
Та ну склад, ну, ну що, ну скатка хороша така, да?
Ну, я думаю, кілограм вісімнадцять должно бути. Да, все, грудинка яка теж гарна.
Грудачок такий нормальок.
Таранчучок.
Таранчучок буде бомба. Да.
Ну, це вирізка теж така непогана.
Да. Ну, ось така. Ось така свиночка. Сальце таке чудове. Казав, дома покажу, ну вже тут покажу. Сальце, дивіться, яке.
Ну, по лопатки більше трьох, три пальця точно буде, да.
Ух. Хороше таке, да? Угу.
Це вес десь кіл двісті десь був.
Кіл двісті, ну.
Да, десь так. Щас якраз лежу це розкажу.
Ну, опять-таки, бачиш, я ж кажу, промагромікс руле, да?
Що я роблю? Да, що я делаю за цим? Воно, бачиш, мене санітари ззаді стоять.
Да, санітари воно, оп. <laughs> А вони ждуть уже, диви.
Та вони, да, там бойня йде.
Да, де? Оп.
Я їм обрізки кидаю, вони потім так хорошо несуться.
Та понятно, диви, на жирку, да, <laughs> такі.
Я, я раніше желудки варив. Матки, желудки, гортані.
Угу.
Кури несуться.
Курочам, да?
Ну, ну прикинь, це лучше, ніж м'ясокосна мука.
Ну да. Це ж натуральний жир. Ну да.
Да, ну прикинь, ну, клас.
Как тельфер? Чотенько.
Сейчас будемо піднімати частину, щоб не піднімати вручну.
Ага, отак, да?
Да. А тут...
Ну, сейчас покажем, <laughs> давай.
Ні, сейчас, зважимо задки в стороні.
Давай. Сейчас. Ага.
Я потім зацеплю, підніму.
Ага.
А, підставимо веса, а потім опустимо. Та щоб не піднімати. Ну, куди його? Якщо задка десь м'ясом десь сто, сто п'ятдесят п'ять, десь должно бути сто шістдесят.
Ну, <laughs> ну хорошо. Ну, давай так і зробимо. Давай. Сейчас поважимо задки, а потім.
Да, делай паузу.
Давай. Так, ну що, положили задки, положили підчеревок, там іще вирізка, да, лежить.
Мінус сім. дев'ятнадцять кілограмів. Да, вирізка, груднина
Вирізка і що груднинка, і в нас вийшло шістдесят дев'ять дев'ятсот.
дев'ятсот. Да, це два задка, підчеревочок.
Так. Да, ложимо в машинку. Так, Дімон цепляє. Тільки що ми з Дімоном розбалакали, що Дімону треба купити кантер. А, цей, що на крючок надівається.
Google вже підслухав, скоро буде.
Да, отак, отак би, короче, раз приподняв.
Не злетить, як думаєш?
Ні, не злетить. Да, диви, як чудово, да?
Бімба. Та бімба.
Да, Дімон, отак би на кантер пуньк і вже б і...
Да, та бімба. Та ну я сделаю крючок туда.
Да. Крючок, да.
З десятки, як там?
З десятки вигнув обичний з прута м'ясний, да, крючок, кантер і все, за ребро клац підняв.
Так, ну так. Да. Я у м'ясників бачу.
Пшк.
Я у м'ясників бачу такі контра.
В общем, отак от у Дімона тельфер працює.
Не контра, а
Чудово. Дімончик, тепер даже шмалить класно, да? Підняв, не треба раком стоять над ним.
Да. Не надо.
Вообще бомба.
Ну прикинь, все. Я сьогодні по череву теж, кабан лежить.
Да.
Я через малий крючок поцепив, приподняв, підрізав, приподняв, підрізав. Зачем мені двадцять кілограмів піднімати раком стоять, коли така жижа розвалюється?
Ну да, да. Молодчага, правильно. Тельфер ж класна штука.
Да, непогано.
Угу.
Взявся, почистив, не треба держати нічого.
Та да, даже шмалить, ти просто цілу, цілу свиню крутиш по кругу.
Я вже пробував.
І все, і шмалиш.
Що мені, короче, надо пообещать на видос, що я сделаю перемичку до следующего кабана.
Ага.
Як за Дельфер.
Да.
Стояв часа три тут мучився, пиляв то свою пропала, ту ту свину.
Ну да, тобі треба перемичка желізна обов'язково.
Ну да, понял.
Клац і підняв, все, щоб без вірьовки. А ще крючок і кантер.
Да.
Ну, крючок і кантер — це буде вже друге обіщання.
Да.
Перше обіщання — це буде пере, перекладено.
А ну давай сейчас на видос снимем сколько килограмм.
Давай, давай, а ну. Підставляй веса. Там у нас вийшло шістдесят шість оцього всього.
Гляну. Ну, надо чуть-чуть вперед сюда, да?
Ну, мабуть. А ну. Так, давай же я покажу, що нулі, нулі.
Да, да.
Ну, поехали.
Да, вона буде ящик придержувати.
Давай. Я придержу так. Ага. Чудово. Отпускай, отпускай, бо вона ж висить. Во, во, бо получається висить. Та що ти, господи, ту вірьовочку, Діма, не, не чуди.
сорок п'ять килограмм.
Ну тобі сорок п'ять двадцять два, половиночка.
сорок п'ять килограмм.
Так, зараз другу.
Не, сейчас я, наверное, цю закину, а потом підважим, да, щоб легше було.
Ну да, цю закинеш і другу підважимо. Так, закинули. Уже лежить, важимо другу. І от питають, Діма, ну, ну реально, шість місяців, от тобі Промагромікс, бачиш. А кажуть, да.
Хорошо, що свині його їдять як не в себе.
Ти знаєш, сьогодні мені дзвонив е, один із підписників.
Ага.
Е, ні, так я йому відправив Б М В Д.
Як він представився?
Б М В Д відправив е, місто Саврань. Е, Дзвоне, каже, та ти що, спасибо, дякую, каже, вчора зробив комбікорм, каже, свині, каже, свиней від корита не одгониш.
Да, вони їдять хорошо, вони пахучі, пахучі.
<laughs> Да. Да. Ні-ні, розматуй.
А подожди.
Ось так. Чудово працює тельфер.
Раз. Да, Димончик. Кантер, это будет тема.
Короче, що в мене тільки не буде, да? Все вже.
Да. Будеш повністю, ну, модернізований.
Да.
Так що ось так. Бач, всі, кому я відправив, ось був два дні назад, уже всі отримали, всі отдзвонилися, всі довольні. Я ж кажу, цей сьогодні із Саврані підписник, замовник, вообще такий вау. Каже, ну, короче, свині, каже, от корита не отгониш. От корита отходять тільки до поїлки водичку попить.
О, сразу, сразу туда, да.
<laughs> Да. От поїлки до корита, от корита до поїлки.
Я поросят малых кормлю сейчас, то...
Так, да. Показуємо. Обнуляємо.
Тара.
Бачите, по нулям, да? Поїхали, ложимо. Опа. Так, Дімончик, поправиш там його, щоб воно ж тобі ніде там не касалося. Все, та що ти ту вірьовку, господи, братику, ти що? І тут у нас вийшло сорок три кілограма.
сорок три. сорок п'ять, сорок три.
сорок три сорок п'ять, да, там була вон голова його. Пунь-пунь, кабіна така.
Кабіна, да? <laughs>
Кабіна. Малий, не переживай, да?
Так, я обрізав, нормально.
<laughs> Да, хорошо, щочки зрізав, да. Так, зараз я добавляю сорок три кіла.
Да.
Так, ну і того результат вийшов сто п'ятдесят чотири кілограма. Це без голови, лівера і кишок.
Чисто чотири часа.
Чисто, чисто, да, чисто тушка сто п'ятдесят чотири кілограма в шість місяців. Ось так.
Так що це класна штука себе.
Да, і тельфер класно, і корм чудовий, і ти молодець.
Люди ті, хто займаються для себе, треба условия делать.
Бачиш, да. Ось отак. Все це лежить тепер і їде додому. Половина закаптиться, половина м'яском уже там просять м'яса люди. Так, добре. Ми щас раз-два, та я їду, забираю Лену від тещі і додому. Ось таке сердечко хороше таке, да? Угу.
Мотор.
Мотор, мотор. Кабіна, мотор. Е, це этот, фільтр, фільтр, да? Фільтр. <laughs> А це в нас що? А це в нас, короче, топливний фільтр, да?
Да, да, кстати, тут нормально.
<laughs> Да, хороший такий, ух.
Ну і жир середині.
Так, добре, Дімончик, тобі пока, працюй, до побачення.
До побачення. До нових зустрічей, да?
Да, да.
Короче, загрузилися, а уїхати я все ніяк не можу. Зайшов до Діми в, де, в дитячий садочок. Ми тиждень назад у нього були, да? Дивіться, як гарно піднялися. Бачите? Дімон, їм по скільки?
Ну тут з двох виводків.
Два виводка.
А, да. Одні родилися в начале октября, та я сам не знаю, десь в кінці октября родилися, а другі в середині вересня.
По місяцям кажи. Е, і сам не знаю. <laughs>
Вересень це.
Октябрь і вересень.
Да, і воно тут вересень.
Ага. Ну, вересень — це сентябрь.
Ось сентябрь.
Да. Угу. Ну, ось такі гарні.
Ну, та не знаю, три з половиною, чотири з половиною місяця.
Ці теж стоять, піднімаються. Ну, піднялись вони, звісно. Я їх бачив тиждень назад, та й ви їх бачили тиждень назад. То ось чудово. Ось така манюнька стоїть мамка, а воно троє поросяточок, які йдуть на продаж.
Ну, мотай хвостами. Рано чухається. Чухається.
Да.
Там я не знаю, скільки кілограм.
Та я не знаю, Дімончик, там їх, ну, ну дев'ять, дев'ять, вісім, дев'ять, десять, отак. Є таке щось, да.
Ну да. Буває, чухається.
Угу.
Так лежав, так лежав. Ні-ні-ні-ні.
Так, все, побували ми у Діми в дитячому садочку, тепер точно полетіли і погнали, да? Все, всім. Вам усім пока, а ми поїхали додому. Вон де який лежить. Мамонт п'ятнистий такий. <laughs> Да, да, вже десь кілограм сімдесят є.
сімдесят, наверное. Це. Е, ну, оце десь середина сентября родилися ці рябий, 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 цей і, і тут і цей білий.
М, Рябий, сентябрьський, ну да.
І цей білий.
Оцей білий і отой рябий сентябрьський, дивіться.
Три штуки осталося переберок, да. Да. А ці октябрьські, начало октября десь родилися, ці менші.
Угу, угу.
Вони і по весу, і по росту.
Ну, вони ж трошки менші, да.
За, зато, поняв, м'ясні будуть. Да.
М'яснички, м'яснички.
Тобто якраз на, туди на Пасху на, будуть м'яско буде.
Да. Так, дівки, а ви тут все стоїте? Молодці. Ждіть, ждіть, стойте, ждіть.
Вагітна, вона буде першого апреля рожати, якщо не, не надуре. Бо таке число перше, поняв?
Якщо не надуре. перше апреля може надурить, да?
Да.
<laughs>
Ні, ну тут відбувається.
Добре, все, отепер точно пока. Дімон ще тут молодець, уже забетонірував дорожечку. Каже, тут все буду бетонірувати, а там ворота зробить. Молодець, Дімон, правильно. Зима така тепла, що можна працювати і навіть треба працювати.
Та ти що, я не знаю, хто таку зиму може таке не працювати.
Да.
Ти ну прикинь, можна бетонировать, копать, строить, ліпить. Ну, все те, що літом, не все можна сейчас сделать.
Да. Да, да, да.
Да, нормально.
В таку зиму не працює тільки лацюга.
Ладно, да, ладно.
<laughs> Да. Так, все, тепер полетіли ми.
Кажи на підхи. Да, давай.
Що касається промагроміксу, дивіться, які поросята потужні на промагроміксі. Все чудово, бачите, ростуть. Вони вересень, сентябрьські, да, три з половиною.
Ні, ну там октябрьський.
От, і, да, і ось теж є трошки поменші, але гарно їдять. Тут ось ось свиноматочка стоїть, осталось троє поросяточок, вони йдуть на продаж. Так що, кому цікаво, поки ще є. Ось вам і робота комбікорма Промагромікс. Ну, от так бистренько від Діми я вже і доскакав до тьощі. Зараз заберу Лінусю і будемо їхати додому. Будемо їхати додому, займатися справами. Як я вже казав, половинка свині у нас піде на закопчення, друга половинка буде у нас продаватися свіжачком. Все так дуже просто удобно, все по трасі, все так сразу. Їду до Діми, раз заїхав, провідав тещу, залишив Лену. Поїхав у Діми, забрав, їду назад, заскочив, ось бац, забрав Ленусю, сказав тещі пока-пока і полетіли додому. У нас все так дуже зручно, все так, як то кажеться, як наче підгадано. Так раз, і все. Ну ось будинок уже тещин. Я вже приїхав, так, забираю Лену. Так, ну, сальце я вже показував. Ось таке гарнесеньке з цієї свинки. Леночка е, займається маринадом. Ми вже пів свинки розробили. Зараз маринується. Тут теж ось, це те, що буде маринуватися. Е, Підчеревочок ми в сіточку, да, Лінусь, замотали. Дуже зручно, дуже швидко і гарно через трубу соточку. Ну, хто розуміє, той розуміє, що я маю на увазі. Ну, а друга половинка, як я вже й казав, піде на продаж свіжим м'язком. Е, значить так, зараз ми підемо в будиночок. Я вам покажу ж посилочка, яка нам прийшла. Да, Лінусь?
Да.
О, дуже чудова і гарна. Так, Леночка, я буду заканчувати вже в будівлі Наш этот самий, там, наверное, проведу зараз і розіграш між спонсорами. Бо раз дівчинка ж не одізвалась до сих пор, то будемо проводити далі. А ти, Лінусь, скажи всім пока. Все, всіх під...
Пока-пока. Засвічує.
Да, всіх підняла, всіх приподняла, слізу пустила, <laughs> фартушку, робочий вид, все як положено.
Да.
Так, Лена каже пока, а я вам кажу, пішли в хату. Ну і ми вже в будинку. Ось дивіться, яка прийшла нам краса. Ось такий банер нам прийшов від ПромАгроМікс. І цей банер буде у нас висіти на воротах на гаражі. Тут у нас багато проходящих, проїжджаючих людей, щоб вони бачили, що у нас можна придбати корма від ПромАгроМікс. Є ще один банер, зараз покажу. Ну, а ось і наш другий банер. Він уже побільше, ви бачите. Цей другий банер буде у нас на нашій торговій палаточці висіть. Ось такий, два метри длиною і метр шириною. Даже не влазив в екран. Ну, а цей поменше. Цей метр двадцять на метр. Ось так. Ну, а тепер, що касається розіграшу. Тепер, що касається розіграшу. Дивіться, у нас була, у нас було три всього наших спонсора нашого каналу. Уже, бачите, стало п'ять. Була по переможницею Таня Грей. Ось вона. Але Таня Грей не вийшла на зв'язок, і ми будемо робити перерозіграш. Значить, Таня вже не участвує. Олена моя, Олена, Леночка моя, теж не участвує, вона й дома ковбаси і всього остального наїсться. Значить, буде приймати участь Кирил Гусів, слот номер один, Дмитрій Косолап, слот номер два і Григорій Бондаренко, слот номер три. Зараз ми подивимося, хто виграє. Так, де наша рандомна програмка, яку ми качали. Ось вона. Зараз вона запуститься. Ось так, да? Скільки у нас тут стоїть? О, Господи, реклама. Так, у нас тут виходить п'ять чоловік. Ось ми і поставили рівно цифру п'ять. Із п'яти хтось виграє. Поїхали.
Так, виграв номер два. Дивимося, хто у нас під номером два. Під номером два у нас Дмитрій Косолап. Дмитрій Косолап. Зараз ми з вами зв'яжемося. Є у нас ваші дані, ви нам колись писали. Писали нам на Viber. Тому ми зараз з вами зв'яжемося. Ну, а щоб ніхто не подумав, що це якась підстава, що тут всього виставлено цифра два, я покажу. Бачите, є чотири, є один, є два, один, ну такі рандомні, п'ять, бачите. Так що, щоб ніхто не подумав, що це підстроєно все. Так, ну а ми йдемо дзвонити Дмитрію і вітати його з перемогою. Так, дзвонимо нашому переможнику, бо він писав, я вже казав, нам на Viber, у нас є з ним зв'язочок. І вітаємо його. Алло, Діма, доброго вечора. Е, Дімочка, дивіться, у нас же ж був розіграш е, по поводу спонсорів канала. Дівочка нам не відповіла, переможниця. Ми ось зробили з Леною перерозіграш, і ми вас вітаємо, ви перемогли.
О, дякую.
Давайте нам на Viber, будь ласка, скиньте свою адресу, куди вам відправити наш подарунок як переможнику.
Добре, домовились. Відпишуся на Viber.
Да, все, дякуємо, до побачення, чекаємо адресу.
Я вам дякую. Багрич прийшов до вас, так?
Да, да, да.
Добре.
Все, відправимо. Дочекаємося адресу, куди відправляти, і відправимо. Ну ось і все, що хотілося показати. Так що ставайте спонсорами і перемагайте. Там двадцять п'ять гривень в місяць, це не такі великі гроші, але переможецю буде завжди приємно. Ми вам все показали, все розказали, як у нас сьогодні пройшов день. Дякуємо за лайкоси, за підписки, за участь, за те, що ви з нами. Всім пока!